З вами Українська відьма. По вашим многочисельним, многочисельним проханням даю вам щит на солдата від посягання, від приси-, притісняння, від дідовщини. Дуже багато мені мам дзвоне, пише, що отаке є ще й досі. Я дуже хочу вам допомогти, мої дорогесенькі. Пишіть під цим відео, якщо я, я постараюсь усіх лайкнути, але це тільки, ну, для підписників. Ну, хай теж буде, для непідписників теж, але ж воно должно, повинно активуватися. І так, дивіться, дорогесенькі, я зараз прочитаю. Ви називайте свого, можна називати свого сина, свого ім'я, як я читаю, ви називайте свого брата, свого друга, свого чоловіка, де ви при-, чувствуєте, що є притязання в армії. Бо є таке, а хлопці ще такі, що вони ж і не скажуть, ви понімаєте? Мами мені написали, на прохання мам, я їм особисто відповідаю, мам, для таких наших соколиків Олександра, Сергія, Анатолія, Вадима, Олега, Гліба, Дениса, Олег, Олекси, Олекси, для таких і для всіх мамочки, ва-, дорогесенькі, я знаю, що ви за своїх синочків, жіночки, за своїх чоловіків, дівчата, за своїх коханих дуже переживаєте. І якщо ви щось таке заподозрили, бо хлопці рідко коли скажуть, мій заговір, щит на солдата від притіснення, посягання і дідовщини. Найшла у діда Властелена, я його ставила, ну не зараз, а ставила, може, роки три назад на хлопців, ті, що війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому, і мами просили, і я тоді ще в дві тисячі чотирнадцятому почала ставити цей щит. Дивіться, я зараз читаю, передо мною сильніша ікона, чудодійна, чудотворна Архангела Михаїла. Я сьогодні у темній вишиванці, щоб весь негатив ішов з ваших коханих чоловіків, з ваших синочків, з ваших братиків, з ваших другів і товаришів. І так, щит на солдата від притисняння, дідовщини і посягательств. На прохання мам і жінок. Пристав, Господи, до мого синочка, називайте ім'я, внучика, називайте ім'я, по двом сторонам ангелочків, по центру Архангела Михаїла. З одного боку від пулі зберігають, з іншого боку, щоби від злоби, посягань, катування остерігають, від язика злого, чоловіка лихого, Ікона свята з моїм синочком. Називайте, якщо несколько синочків, називайте, несколько, називайте. Внуком ім'я, братом ім'я, коханим ім'ям, другом. Від всіх злодіянь круг обережний відьма Ядвіга начертила і на шість ключів закрила. Стоп! Установила. Не буде притиснень, не буде катувань, драк, не буде оскорблень. Я це знаю, бо моя сила сильна, я відьма в десятому поколінні, я знаю, як вам допомогти і знаю, що для цього потрібно. Хай будуть збережені ваші синочки, ваші чоловіки, ваші внучики. Те саме підходить на дівчат наших солдатів, щоб їх не ображали, не, не притискали, щоб не було дідовщини. Хай буде все гарно, мирно і спокійно. Бо Ядвіга так сказала і вузликом цей щит на солдата зав'язала. Стоп! Так тому быть, так було, так буде, так є. Хай все буде добре, а так обов'язково буде, бо ваша відьма Ядвіга, українська відьма з вами.